Раді вас вітати на каналі ЛютийІмпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такі Nissan Qashqai, які знаходяться на продажі в нас на майданчику. Це у нас дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті сімнадцять тисяч. Як ми бачимо, стоїть у нас лінзована оптика, є в нас протитуманні фари, скло автомобіля, включаючи лобове, все оригінальне. Машинка стоїть у нас на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі Continental. По салону це в нас темний текстиль, як ми бачимо, є в нас чотири склопідйомники, є в нас електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас панорамний дах, все працює, відкривається, закривається. Ось таке в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Е, Є в нас круїз-контроль, звідси ви можете керувати мультимедією, мультимедіа з підтримкою навігації, сенсорна, з підтримкою AUX, Bluetooth ем пе три, є в нас двохзонний клімат-контроль, датчики світла та дощу, шестиступенева коробка перемикань, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник, тут у нас роз'єм ю ес бі, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира, присутня вся сервісна історія від початку експлуатації до кінця. Ззаду в нас сидіння як нові, все в ідеальному стані. Є в нас ось такий підлокітник, в ньому підстаканники. Нагадаю, в нас панорамний дах, потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Ззаду в нас є камера заднього виду. Багажник доволі немаленький, присутня оригінальна полочка, при бажанні задні сидіння складаються. Тут ми бачимо, є в нас вогнегасник, е, знак аварійної зупинки. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат, повний комплект. Подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. сто чотирнадцять. Як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська сто двадцять, також рідний окрас. Задня ліва двері сто вісімнадцять. Дах в нас сто чотири. Подивимось на пройоми. п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, сорок шість, сорок вісім. Як ми бачимо, пройоми в нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто шістнадцять, ляда дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, заднє праве крило Також сто дев'ять, сто десять. Е, задня права двері сто чотирнадцять, передня права двері сто вісімнадцять. Подивимось на пройоми з цієї сторони. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят два, п'ятдесят п'ять. Переднє праве крило сто п'ять, капот сто шість, сто шість. Як ми бачимо, весь Nissan Qashqai у нас в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Qashqai. Ось ми бачимо сервісну книгу. Ось вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси, які були проведені на офіційній станції по гарантії. Перший сервіс — це в нас сімнадцяте нуль друге дві тисячі одинадцятого року, пробіг складав тисячу дев'ятсот дванадцять кілометрів. Далі в нас також одинадцятий рік, пробіг складав п'ятнадцять тисяч кілометрів. Далі в нас дванадцятий рік, пробіг складав тридцять тисяч кілометрів. тринадцятий рік пробіг складав сорок п'ять тисяч, чотирнадцятий рік пробіг був шістдесят одна тисяча, п'ятнадцятий рік пробіг був сімдесят сім тисяч. І останній запис — це у нас шістнадцятий рік, пробіг був дев'яносто три тисячі. Далі у нас йдуть, е, сервісне обслуговування та рахунок фактури. Ось ми бачимо також вказаний ВІН-код даного автомобіля. Дата в нас сімнадцяте нуль друге дві тисячі одинадцятого року. Пробіг складав тисячу дев'ятсот дванадцять кілометрів. Далі одинадцятий рік, пробіг п'ятнадцять тисяч кілометрів та рахунок фактура на нього. Ось так виглядає цей документ. Далі дванадцятий рік, пробіг тридцять тисяч кілометрів. Е, наступний шістнадцятий рік, пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів. чотирнадцятий рік, пробіг шістдесят одна тисяча кілометрів. п'ятнадцятий рік, пробіг сімдесят сім тисяч. шістнадцятий рік, пробіг дев'яносто три тисячі. сімнадцятий рік, пробіг складав сто одна тисяча. Далі вісімнадцятий рік, пробіг сто вісім тисяч. вісімнадцятий рік також пробіг сто десять тисяч. Е, також вісімнадцятий рік пробіг складав сто двадцять тисяч.
двадцятий рік пробіг у нас сто сорок сім тисяч. Також двадцятий рік пробіг у нас сто сорок сім сто дев'яносто п'ять. Далі у нас також двадцятий рік пробіг сто сорок дев'ять вже складав. двадцять перший рік пробіг сто шістдесят три. Також двадцять перший сто шістдесят чотири. Ось так виглядає цей рахунок фактура. Далі ми бачимо двадцять другий рік пробіг був сто вісімдесят тисяч. двадцять другий рік пробіг сто вісімдесят одна тисяча. двадцять третій рік пробіг у нас був сто дев'яносто вісім тисяч. Далі ми бачимо тюф. Е, дата в нас дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять третього року. Пробіг у нас складав двісті одна тисяча. Також вказаний наш ВІН-код. Цей тюф дійсний до нуль четвертого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так він виглядає. Як ми бачимо по цих паперах, пробіг і обслуговування проводились послідовно. З цього ми можемо зробити висновок, що пробіг у машинки у нас оригінальний та вона проходила обслуговування на офіційній станції. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за одинадцять чотириста п'ятдесят. Це в нас Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті сімнадцять тисяч. Як ми бачили, по сервісному обслуговуванню повністю обслужений та проходив послідовне обслуговування на офіційній станції. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. По комплектації це в нас лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні оригінальні диски, літня гума Continental. Це в нас камера заднього огляду, навігація, круїз, клімат, панорамний дах, який працює. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «ЛютийІмпорт» завжди раді.